Всього за десять хвилин ви отримаєте десять переваг оновлення шкіри зі зволожувальною гель-маскою TimeWise. Властивості нашої шкіри зберігати вологу з віком втрачається, і дуже важливо використовувати засіб, який не тільки зволожує ззовні, а й зберігає вологу. Унікальна маска TimeWise містить науково підібрані інгредієнти, такі як гумектант, вітамін бе три, зберігаючи вологу, та антиоксидант, сильний екстракт ягоди асаї, що володіє заспокійливою дією, вітамін Е, екстракт ромашки, лаванди, розмарину, оливи. Високотехнологічний засіб миттєво зволожує шкіру, допомагаючи їй ефективно використати кожну крапельку. Очищує, живить та заспокоює. Шкіра виглядає більш пружньою, зменшуються пори, поліпшується тонус. Гелева маска TimeWise – це засіб з унікально охолоджувальною гелевою текстурою. Це важливий етап в догляді за шкірою, це порція вітамінів та антиоксидантів. Зволожувальна гель-маска TimeWise Mary Kay помітно покращує та додає здоров'я вашій шкірі.